Всім привіт! Я вітаю вас на своєму каналі Квіткова хата та інше. На прохання Наталі Гончарук, своєї підписчиці, хочу сьогодні розповісти про цей сорт. Це є сорт Ліодоро. Дуже гарний сорт. Наталочко, виконую ваше прохання і розкажу вам сьогодні про цей сорт. Гарний сорт, дуже гарний сорт, пахучий, з запахом, дуже має ніжний запах, дуже має гарну квіточку. Квіточка дуже гарна у цього сорта. 25 листопада 2021 року я замовила собі до своєї колекції оцю красу. Ну як скільки орхідей, а без Ліодоро? Ну не може таке бути. Мусить бути і Ліодоро. Ця орхідейка приїхала до мене. Вона була квітуча і також мала ще у додаток, мала ще дітку. От є ще і дітка така, таких дві їх красиві орхідейки. Я, коли вона прийшла, мені не подобався її ґрунт. Ґрунт був дуже вологий, дуже вологий. А я не дуже люблю такі ґрунти вологі. Я відсипала отой кокосовий ґрунт, такий торфяно-кокосовий, і собі додала свого ґрунту. Я додала кокочіпси, додала кору, додала кокосове волокно, щоб була посадка більше повітряна. І собі зверху засипала своїм ґрунтом. І цю орхідейку так собі залишила, поставила їй ще одно кашпо, і ця орхідейка так у мене стояла. Під підсвіткою любувалася я нею, любувалася, вона собі квітла і квітла. Ну, радість була, то є радість була цієї орхідейки. Запах був на повну хату. Така вона, так вона мені пахла в спальні гарно, і цей запах мене зачаровував просто. І що хочу сказати, вона мала один оцей квітоносик, так вона його і не відсушує. Я не відстригаю ці квітоноси, вони у мене так і стоять, я не втручаюся у природні процеси. Вона дивиться далі собі, так як хоче нарощувати, вона собі далі дорощує бруньки, надуває бутони і далі собі пророщує. Тут вона проростила сплячі брунечки, тут є одна брунечка, також є тут друга брунечка.
Але коли вона почала відцвітати, я дивлюся, вона мені почала кидати цвітонос. Вона мені кинула другий цвітонос. І цей цвітонос також вона квітне, відсушить дві квітки, дві доростить, відсушить, дві доростить. Потім дивлюся, щось мені таке було, що це у неї таке, дивлюся, думала, корінчик у дітки лізе. Подивилася, а це лізе теж квітконіжка. Так що у мене цього року вже цвіте і квітконіжка. Квітконіжка цвіла, навіть як вона й до мене прийшла, вона також була з цвітом. Але у мене ще в моїх умовах вона не квітла. Це був її оця квітконіжка, то дітка цвіла. А мамка мала оцю квітконіжку, відпустила у мене уже. Мамка почала також дути от собі квітоносик. Також почала ростити. Побачила, що дитя трудиться, і також випустила ще один квітоніс. Бо Ліодоро пишно не цвіте. Вона може мати тут бутони, там може мати, тут, тут. Вона випускає багато з пазух сплячих, бруньок випускає. Але щоб аж таке пишне цвітіння, то у неї не буває. Але відколи вона прийшла, вона постійно з квітами. Постійно вона дорощує по два бутони, по чотири. Отак вона постійно ростить. Корені у неї чудесні. От я покажу, які в неї гарні корені. Вона стоїть отак у мене у другому горщичку, на керамзиті. Корінчики попроростали униз. На низу водорослі є. Я туди не лізу, я її туди не полочу. Отак вона у мене і росте. Коріння у неї чудесні. Я вже би хотіла її пересадити, бо тому що, може, якби я її пересадила, може, вона би мала більше і цвітіння. Але усе мене тормозить те, що вона випускає раз за разом цвітоноси. Тільки вона випустить цвітонос, почне цвісти, скине квіти і знов нарощує другий. І вона мене все так як тормозить. Ну, не знаю, буду або пробувати її перевалкою, просто перевалити в більший горшочок, щоб орхідейка мала більше так місця. Поки що я не втручаюся у її оцю вегетацію, поки вона хай росте ще поки що в цім горшечку.
Може, на другий рік навесні я вже її таки точно пересаджу, навіть якщо вона буде і цвісти, то я вже її точно пересаджу. Бо я хочу бачити від цієї орхідейки дуже таке пишне, гарне цвітіння. Хоча сорт такий, що він багато не дає квіток. 5-6 – це саме більше, що може дати орхідейка. Ну, але зато вона дуже часто дає багато квітоножок. Оце її в цьому один плюс, і сплячі бруньки вона дуже розпускає, дорощує. І така квітка, що гарна вона квітка, листя її такі гарні, лопухаті. Дивлюся, вона лягає собі, ця орхідейка лягає. Вона як прийшла до мене, в неї листочки такі були дихаючі, дихаючі, такі були тряпочки. Коли я почала її янтарином протирати листочки, оприскувати, почала її поливати, душувати більше, орхідейці подобається. Ця орхідейка дуже любить вологі ґрунти. Цих два листки вона наростила уже в мене. Оцих два листки. І отут вона наростила у цьому теж кущику один листочок. У цій діточці також є листочок. Отакий. Я вам покажу зблизька, як це все виглядає, як це все дивиться. Наталочко, не переживайте, якщо ви маєте Ліодоро, не треба бігати біля неї, не треба її залюблювати, бо як ви будете залюблювати, вони пропадуть вам. Поставили горшечок, налили їй водички, побризкали і пішли, понюхали її, попрощалися і пішли. Все, на тому крапка. Папа, кажете, папа, красуне моя, я пішла на роботу. І все. І рослинка собі росте і розвивається гарно, і так по сьогоднішній день вона росте. Коли треба, її зняли, ходи помиємося, краса, пополочимося під душем. Все, вона з задоволенням любить такі процедури. І все, і поклали на полицю, вона далі у вас росте. І от така буде красота. Вони, правда, дуже в мене високо ростуть. Я зараз вам покажу зблизька на цю всю свою красу, як це все в мене тут росте, який тут ґрунт. От такі красиві квіти. Ну, краса, покажись. От такі красиві квіти. Квіти дуже мені подобаються.
Така дуже їхня оця розкраска безподобна, оця губа така малинова, дуже гарно. Вона вже потихеньку починає, так як хотіти, вона жовтіє вже по крайчиках, так як хоче вже дати молодим бутонам, щоб вони набухали і цвіли. Вже починає колір свій змінювати, бо вона, коли розпускається, вона більш така насичена розова. А коли вона починає вже потихеньку відцвітати, вона вже починає колір скидати до більш золотистого кольору. Вже у неї тут така йде золотистість, вливається. От така мамка. Оце вона ростить собі квітконіжку. Отакий тут ґрунт у неї. І кокосове волокно, і кокочіпси, і кора. Все тут є у неї. Отак вона високо у мене в посадці. Ще один тягнеться квітоносик. Мало, правда, дує бутонів, тільки два. Може, ще потягне більше. Хотілося б більше. О, це є у нас дітка. Така посадка її. Ну, коріння, я кажу, коріння у неї дуже гарні. Немає з нею проблем. Орхідейка не є вередлива. Гарні має листки, колір листків дуже гарний. Великі, лапухаті такі листки, ну, гарні, ну, такі темного, такі вони салатово і з прожилками йдуть таким, так як кидають зеленою такою. Ну, мені подобається дуже така орхідейка салатово-зелена. Гарні корінчики. От така моя красота. Така моя леодорка. Така красуня. Ну, очікую на більше цвітіння. Очікую все, що зацвіте, і буде більше цих квіток. Так язик мені це її подобається. Такий малиновий і такий трикутник Виглядає така дзвоночка, такий дзвоночка і на кінчику біленький, цікавий такий дуже гарно. Гарний сорт. Ось така моя красота, така моя зачарована леодорка своїми такими красивими пелюстками, листками, корінчиками. Ну, а цей сорт рекомендую всім. У кого ще немає у колекції цього сорта, я рекомендую, дівчата, заводіть собі такий сорт. Безподобний сорт. Росте потихеньку, не спішить вона. Вона така повільна дівчина. Ну, орхідейки вони всі такі тугодуми, вони потихеньку ростуть, вони не спішать нікуди. Але з квітами такого, щоб було таке пишне цвітіння, ну не знаю, буду очікувати ще, що буде тут щось, тут буде. І якщо вона буде ще дорощувати тут, ну буду бачити, ну принаймні хоча б 5-6 квіток може буде більше, не знаю. Ну, хотілося б бачити велике цвітіння. Може порадує, може вона послухає, що я про неї сьогодні говорю, і дасть гарні свої такі бутони з квітами. І скаже: на, Людка, радуйся, я тобі дала гарні бутони, тішся. Тому що я завжди радію, коли я бачу свої квітучі орхідеї. Це для мене свято. Кожний день для мене свято. Отака краса. Це квіти, це для мене на першому місці, бо тому що я дуже люблю квіти. І у квітах я знаходжу свій спокій. Мені подобається просто займатися цією справою, спостерігати, як квіточка ростить, корінчики, як квіточка випускає перші бутони, розпускається. Ото перше таїнство таке, як розпускається перший бутон, якщо я ще купила підлітка і не бачила того цвітіння, то таке вже очікуване, а яка вона буде, а яке у неї буде цвітіння, чи вона по сорту процвіте. Це до душі таке заняття, що якщо ти хочеш заспокоїти свою душу у цей такий нелегкий час, то прошу займатися квітами. Квіти заспокоюють і душу, і серце, і ти просто забуваєш про те все, про той негатив, який є зараз у нас. Ну, а на цьому я буду своє відео закінчувати. Я всім гарно дякую. Наталочко, що буде ще незрозуміло, що ви хотіли ще почути, пишіть, звертайтеся, я все вам відпишу, все вам розкажу.
Для вас сьогодні це було відео. А кому відео сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, що ви рекомендуєте, як ви доглядаєте за цим сортом. Може, щось таке цікаве теж підскажете, як наростити, щоб було більше бутонів, щоб вона пишніше цвіла. З задоволенням буду читати ваші коментарі. Пишіть, підписуйтесь. На все добре вам, Божого благословіння вам, мирного неба. І будьте всі здорові. Гарного всім дня! На все добре вам!